Завдяки своїй невибагливості, тривалого цвітіння і зимостійкості, примула первоцвіт є одним з найбільш популярних рослин. Дізнайтеся, як вирощувати цю дивовижно красиву рослину. Підписуйтесь на наші канали. Примула досить невибаглива і витривала рослина, яка легко адаптується до навколишнього середовища. Цей первоцвіт воліє затінені місця на добре аерованих ґрунтах з трохи кислим середовищем шість п'ять і великим вмістом органіки. Ґрунт. Для того, щоб створити хорошу аеріруемую середу для примули в ґрунт з важким глинистим складом слід внести три відра піску, сорок суперфосфату, нуль цілих п'ять десятих відра перегною з розрахунку на один кілограм. Піщаний ґрунт швидко втрачає вологу, сильно перегрівається влітку, а взимку промерзає. Тому до посадки на один кілограм потрібно внести два-три відра перегною, по двадцять-тридцять фосфору і калію, а також трохи глини. Для деяких видів примули ґрунт треба вапнувати, наприклад, альпійські види воліють трохи лужні ґрунту. Підгодівля. Примулу недарма називають первоцвітом, адже вона відновлює зростання рано навесні і відразу після сходу снігу потребує підгодівлі. У ґрунт під перезимувала рослина необхідно внести комплексне мінеральне добриво, що містить азот, фосфор, калій з розрахунку десять-двадцять на один кілограм. Нерідко проводити підживлення заважає торішнє листя, тому перед внесенням добрив засохлі листя примул треба прибрати, а ґрунт розпушити, створивши тим самим доступ повітря до коріння. Для стимулювання цвітіння через два тижні після першої підгодівлі вносять другу. Суперфосфат в дозі десять-двадцять г на один кілограм. Через дванадцять-п'ятнадцять днів після початку цвітіння примулу підгодовують розчином коров'яку. Для цього один частина цього органічного добрива розбавляють в десять частинах води і вносять по півлітра під одну рослину. Ця підгодівля стимулює закладку квіткових бруньок наступного року. Підвищити холодостійкість рослин допоможе підгодівля фосфорними і калійними добривами всередині серпня. Це може бути розчин мінеральних добрив один п'ять двадцять на десять води. Полив для нормального росту примула садова вимагає рясного і своєчасного поливу навесні і влітку. Ґрунт слід поливати в міру необхідності, але при цьому не можна допускати застою води. Для збереження вологи і додання клумбі естетичності. Ґрунт навколо примули можна замульчувати гравієм. Пересадження. Раз в три-чотири роки примулу садову слід пересаджувати на інше місце, так як ґрунт з часом виснажується, коріння рослини оголюються і, як наслідок, квітка може не витримати зимових морозів. Оптимальною відстанню між рослинами вважається шість-дванадцять сантиметрів, тільки при такій посадці примули будуть відчувати себе добре. Зимовий догляд після того, як рослини перестануть цвісти. Необхідно подбати про їх укритті на зиму, незважаючи на те, що цей первоцвіт добре переносить морози, під укриттям він все ж перезимує краще. Зростаючи в контейнерах рослини можна занести в приміщення і до весни доглядати за ними, як за кімнатними квітами.
При цьому їх слід розташовувати на сонячній стороні, намагаючись забезпечити близько два нуль з днем і один три з вночі. Примула хороша не тільки в домашньому вирощуванні, яскраві квітки цієї рослини неодмінно піднімуть настрій навесні, коли сад ще тільки буде прокидатися від зимової сплячки.